Привіт. Всім привіт. І ця розмова, можна сказати, продовження моїх попередніх балаканок про Стівена Кінга, але насправді це щось може і трошки інше. Інколи хочеться просто зробити таке якесь тутті-фрутті. Всяка всячина навколо літературна, яка приходить в голову, <clears throat> і комусь да й вискажеш. Ну і, звичайно, не без гріха. Лелека Вайн, Одеський чорний знову у мене в гостях. Чудово. Бринза. Балканська. І якось я дивився відеорозмову таку між літературоведами, що називається. Може, там і Дмитрій Биков був. Не пам'ятаю конкретно, це не має значення. І хтось задав питання, чому у Росії, чи так на пострадянському просторі, скажімо, немає свого Стівена Кінга. І відповідь прозвучала дуже цікаво, тому що Стівен Кінг пише про втрату норми. Тобто, що це мається на увазі? Американський спосіб життя, він нормальний. Там є норма. Що таке норма в американському способі життя? Є уряд. Він може бути нормальний, ненормальний, хороший, нехороший, але він діє в інтересах своєї держави. Тобто, як кажуть, глибинна держава існує, і там неможливо вчинити з країною щось не те. Якщо не той президент, там Конгрес його поправить. <laughs> Щось в Конгресі зібрались не ті люди, президент вирівняє це положення. Тобто влада завжди, по-перше, змінюється і може змінитись, по-друге, вона адекватна. Над нею є контроль. Є, як складова норми, незалежна преса. Не дуже <laughs> залежна, дуже незалежна, я не знаю, я думаю, що люба преса, вона знаходиться під якимось тиском, під впливом, тому що все-таки приватна власність дуже часто, є магнати з своїми інтересами, ці медіамагнати. Але все-таки є преса, яка, чи засоби масової інформації, які дають об'єктивну оцінку, які контролюють все інше. Є поліція, яку можна викликати, коли твій кіт заліз на дерево і м'явкає. І це теж норма. А поліція існує не для того, щоб оштрафувати тебе, що ти там без аптечки їдеш. Поліція для того, щоб допомогти. І це норма. Коли ти хворієш, вже про тебе продумали, хто тебе буде лікувати, ти сплачував якісь внески, в тебе є якісь спеціальні карти, в тебе є якісь документи, ти до цього всього був готовий. Тобі не треба переживати. Все йде от якось так по конвейеру, є норма.
Є норма в американському житті. І коли ця норма з якихось причин рушиться, для американця це жах. <laughs> Не монстри, які з'явились, а от порушення норми. Наприклад, є такий роман у Стівена Кінга досить великий «Ісход». Ось він у мене в двох томах грубечих. Я пам'ятаю, читав в профілакторії в 90-х, який це рік? 95-й. Тоді виключали світло кожного дня на годину. І я йшов в гараж, запускав дизель-генератор в профілакторії. Ну, там дуже шуміло, і я вертався в підстанцію трансформаторну, сідав собі на крісло, дивився на вольтметри, <laughs> якби слідкував за роботою генератора. І читав «Ісход». Я це пам'ятаю, була зима, я пам'ятаю, як це робив. Тобто книга стала такою копілкою ще спогадів. Але про що ця книга? Актуальна свого роду. Ну, звичайно, не ковід, але якийсь штам грипу заполонив весь світ. І люди стали вимирати, ну, буквально вимерло, може, 70, чи може більше, може 80% всього населення від грипу. І вимерли всі. Президент, поліцейські, грип не обходить, там пожежники, лікарі, музиканти, наркомани, бомжі, там водій ваговоза, чи заправник на станції, чи продавець в магазині, всі помирали. І так само лишились всі теж, хто мав імунітет, може якийсь член уряду, може якийсь заправщик, може якийсь працівник піцерії, може якийсь музикант. Тобто все перемішалось, але норма зникла, нема кому контролювати, нема кому лікувати, нема кому освічувати процеси, тому що і преса так само, люди повимирали, позачинялися всякі телеканали, позачинялись газети, нічого не може працювати, спеціалісти повимирали, там лишилось 15-20% населення на всій планеті. Норми немає, ніхто тебе не контролює, твої моральні вчинки, твою законослухняність. І це жах, тому що люди не знають, а як поводитись. Як поводитись, тому що ніхто не забезпечує норми і ніхто не контролює норми. <laughs> І ось це порушення норми Стівен Кінг дуже чітко відчуває. І саме про це його романи. Як людина себе веде в таких пограничних ситуаціях, коли порушується норма, коли ти не можеш покладатись на когось, ситуація страшна, але тобі нема на кого покластись, мусиш сам шукати вихід з цієї ситуації. Що робити? Що робити? От, <laughs> більшою мірою романи Стівена Кінга саме про це. Або є такі, я їх дуже люблю, оповідання абсурду. Вони теж про порушення норми. Наприклад, ось цей збірничок, він так і називається «Ночные кошмары и фантастические видения». Тут є оповідання «Палець», яке мені подобалось надзвичайно. Воно не має якогось здорового глузду, це оповідання. Палець. Ом.
Ситуація в цьому. В чому? Звичайна американська сім'я, пересічна. Він бухгалтер, вона медсестра в стоматологічному кабінеті. І звичайна американська сім'я. Час проводять біля телевізора. Закупили спайки пивних баночок і сидять собі, попивають пивко. Тільки що в чоловіка є такий якби комплекс, він не може користуватись, наприклад, громадськими вбиральнями. Ну, якби не то, що соромиться, але якось комплексує, не комплексує. Але коли він стає, вибачаюсь, попісяти і бачить, що за ним хтось теж є, чи хтось поруч, він не може себе ні капельки вичавити, якби такий стіснительний. А жінка без комплексів. Він там в ванні бриється чи чистить зуби, жінка прийшла, сіла собі, ну, якби така спільна ванна з туалетом, сіла на унітаз собі, робить своє діло і з ним балакає. Ну, американці, де американці. А він комплексує. Ну, це не суть. І от одного разу цей чоловік заходить в ванну, тому що якісь чує шкрипки, щось шкребеться в умивальнику. Він думає, миша десь впала і не може скользить, не може з умивальника вилізти. І він взяв совка, віника, думаю, зараз цю мишу приглушу, викину. Він підходить і бачить, що з сточного отвору виліз палець і нігтем шкребеться по кафелю чи по фаянсу. Що за палець? Як він тут взявся? Там же ж такі всякі шланги, руку ні звідки не просунеш, щоб палець виліз. Ця рука мусить бути якась тонка і на кілометри тягнуться, чи що. Але палець є, шкребеться. Цей чоловік вискочив звідти і не знає, що робить. Мабуть, я схожу з розуму. Він не може попісяти в своєму туалеті. І він іде десь, <laughs> скрадається, виходить з будинку, десь за углом, щоб його не побачили сусіди, десь за мусорним баком <laughs> пристроївся. Приходить жінка. Дивляться телевізор, попивають пиво. Жінка пішла в туалет, і він думає, зараз буде вереск, коли вона побачить, що палець з умивальника стирчить. Тихо, собі щось там жінка поспівує, з ним балакає, вийшла. Він каже, все нормально, все нормально, а чого ти рушника кинув на підлогу? А, він все-таки почув якийсь крик і думав, побачила. А це виявилося, що він втікав і рушника скинув на підлогу, і вона, ай, там щось скрикнула на чоловіка, розсердилась, що рушник на підлозі. На другий день знову він заходить в ванну, бачить, немає пальця в умивальнику. Значить, це все-таки якісь глюки, це все привиділось, це все <laughs> може від пива, може від чого. Він спокійно стає там голитись і раптом чує якийсь наростаючий звук, щось летить, летить з каналізації. Він зупиняється і бачить, оп, і вискочив палець, і знову, і вже довший, і вже на якусь фалангу більший, і знову щось там ощупує, ощупує, хоче з цього сточного отвору вилізти. Він знову звідти вилітає.
І він постійно переконується, що жінка цього не бачить. А він це бачить. І він не знає, що робити. І він починає боротись з цим пальцем. Така <laughs> свого роду війна. Він якісь і такі кислоти туди заливає. Не допомагає. Цей палець, обгорівший, об'їдений кислотами, знову вилазить, він ще грубший, ще довший, ще більше в ньому фаланг, він вже вище ощупує цей умивальник. І врешті-решт чоловік іде, купує якийсь електросікатор для садових робіт. І бореться з цим пальцем, та <laughs> ріже його. Правда, в кінці кінців, якби виявляється, що це не глюки, а що дійсно там щось да й було. Тому що коли прийшла поліція уже на шум і побачила масу крові з цього пальця, подумала, що він там жінку свою убив і розчленував, і поліцейський став підходити до унітаза, тому що почув там якесь булькання, а цей палець вже через унітаз хотів <laughs> вилізти, вже такий величезний, довгий, як змія, він вже вилазив і душив. Ну, примітивний, начебто, такий сюжет. І поліцейський нахиляється над унітазом, і стає зрозуміло, що зараз той палець його туди і потягне. Чи в око вткнеться, не знаю. Ну, факт той, це оповідання не про дурню якусь, що там палець лізе з умивальника. Це оповідання про порушення норми. Як людина сходить з розуму, коли не може пояснити якісь звичні для неї речі. Як людина не може справитися з собою. А в Америці ж буває порушення норми. Теж ти здоровий, в тебе життя прекрасне, в тебе всі страховки оплачені, всі рахунки оплачені, чи там є чим платити, ти ще маєш виплатити, може, десятки років за будинок, але ти впевнений собі, і раптом в тебе рак. Порушення норми. І як з цим діяти? Ти собі розпланував життя на десятки років, і в тебе рак, і що робити? Це порушення норми. Або ти їхав, в тебе врізається другий автомобіль, ти лежиш там весь загіпсований. Це порушення норми, твоє життя пропало, там, ти каліка. І от Стівен Кінг саме пише про це метафорами, якимись образами, притчами, як людина реагує на порушення норми, як вона може чи не може справитись в незвичній для себе ситуації. Ось про це Стівен Кінг, про порушення норми. В Росії норми немає, тому в Росії Стівен Кінг свій не може бути. В Росії немає ні уряду адекватного, ні поліції, яка тебе захищає, ні преси вільної, яка може контролювати щось. Нічого немає. Є бараки, є туалети вигрібні. Звичайно, це страшно. Для Стівена Кінга було б, і він би, мабуть, якби побачив, то написав би оповідання про таку яму зловонну десь в дворі, куди люди з навколишніх будинків сходяться, тому що в них немає каналізації. А такі ж є такі міста десь там за 500 кілометрів від Москви, і таких багато.
Немає норми в Росії, ти не захищений ні від чого. Ні соціально, ні медично, ні юридично. Немає норми. Не може тут виникнути свій Стівен Кінг і писати про порушення норми. Ось така приблизно звучала відповідь, я її трошки розшифрував, чому в Росії не може бути Стівена Кінга. Але в Росії, як в пострадянському просторі, є все-таки норма. І про цю норму радянську надзвичайно цікаву книжку написав Сорокін. Ось вона в мене є, називається «Норма». Що таке ця норма? Тут описується Радянський Союз, люди різних верств, якби така мозаїка, різних професій, різних верств, різного соціального стану люди, всі радянські. І про них буквально там кожного кілька абзаців. І всі вони що роблять? Вони якби пробують з'їсти норму. Ну, такий трошки фантастичний сюжет. Кожна людина отримує брикетик, на ньому написано «норма», і вона мусить за день цей брикетик з'їсти. На другий день отримати новий брикетик і цей брикетик з'їсти на другий день. Всі в Радянському Союзі це роблять, їдять оцю норму. Норму отримав і з'їж обов'язково. Але суть в чому? Ця норма, це, я вибачаюсь прямим текстом, тому що Володимир Сорокін так і написав, це гімно. Тобто в Радянському Союзі кожен отримує пакуночок брикетик гімна і мусить його з'їсти. Ну, якийсь теж надзвичайно такий, не знаю, ну як даже охарактеризувати цей сюжет. Але оце, в цьому якийсь, мені здається, дуже глибокий зміст є. Я пам'ятаю, ну, може я поверхово розкажу, але ми мусили їсти оцю норму. Кусок свій гімна в Радянському Союзі мусив з'їсти кожен. Тому що не було волі, не було повної свободи, не було повної ініціативи, не було повної свободи вибору, не було повного здорового глузду, ти весь час мусив їсти якусь норму, якесь гімно. Ти народився, і ти вже мусиш бути жовтеням обов'язково, ніхто тебе не питав, на тебе чіпляють зірочку, і ти підписуєшся на газету «Зірочка». Ти підростаєш, на тебе в'яжуть галстук, і ти підписуєшся на «Піонерську правду». Далі вже був вибір, ставати комсомольцем чи ні, але все одно ти йшов на політінформацію, ти дивився на лозунги, ти дивився телебачення, і кругом пропаганда в газетах, неправда і пропаганда, і ти весь час їв оце гімно, їв, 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 оце гімно пропагандистське, неправду, лживість оцю. І мусив жити в будинку, де якісь лозунги. Я жив в будинку, де було написано «Слава КПРС». Чого слава КПРС? Чого я маю її славити? Але я мусив з'їсти цей кусок гімна і жити в будинку, де зверху написано «Слава КПСС». А навпроти я виходив на балкон і бачив партію «Ум, честь і совість нашої епохи». Ні, по-російськи все-таки було. «Честь, ум, совість нашої епохи». І це теж кусок гімна, який очима їв кожен день, коли виходив на балкон. Хоча я тоді ще якби там Переселився, в четвертому класі був, не дуже там над цим задумувався. І навіть ті люди, які на кухнях десь читали саміздат, політіздат, там, <laughs> таміздат, саміздат, як там, на ніч брали якийсь там архіпелаг ГУЛАГ, і на кухнях обговорювали, що це все неправда, і це біда, і кругом там репресії, і Сталін поганий, і то все. А вони теж їли своє гімно, тому що вони йшли на роботу, вони йшли на службу, вони йшли, і там мусили показувати себе правильними, і на політінформації говорити правильні речі, і потім сходились на свої кухні, і там шу-шу-шу-шу, все неправда, все, а потім знову їли своє гімно. Всі їли гімно, всі мусили з'їсти цю норму. І в цьому романі є навіть такі цікаві моменти з відомими особистостями. Наприклад, там редактор «Нового міра» Твардовський. Називався «Новий мір», це такий прогресивний, прогресивний журнал. Але що робить Твардовський? Він отримує свою норму гімна, він заходить в кабінет, дістає коньячок і когось запрошує. Замість закуски ріжуть норму, п'ють коньячок, говорять вольнодумствуючі мислі і закушують нормою. Або Расул Гамзатов, такий прогресивний поет, модний, свободолюблячий. І він свою норму, жарячий шашличок, нанизує поміж м'ясом, кусочок м'яса, кусочок норми і їсть. Бо нікуди не дінешся, бо треба норму з'їсти. Все одно, навіть якщо ти свободолюбивий і модний поет, ти все одно з'їси своє гімно. Не своє, точніше, там є в романі, звідки воно береться. Такі цікаві теж моменти. Хтось вважав, що йому повезло, що з дитсадка, а хтось не повезло, бо не з дитсадка. І описується, як люди реагують на цю норму. От в цьому романі цікаві такі психологічні типи, теж як у Кінга. Хтось, такий як гурман, посипає спеціями, хтось заставляє себе з'їсти, хтось старається з'їсти не думаючи, хтось з відчуттям відповідальності, раз треба, то я з'їм цю норму, раз треба з задоволенням, я з задоволенням буду їсти норму. Якщо треба сказати, що дуже смачно, я скажу, що дуже смачно, навіть якщо мені не смачно. Якщо я навіть закриваю ніс, і все одно смачно. Тому що я вірю, що так треба. Всякі люди є. І всякі по-своєму їдять цю норму, але всі жруть норму. Але що саме цікаво, що цей роман був написаний в 1977 році. Це не якийсь модний роман, антирадянщина якась. Це писалось тоді, коли так і жили. Це писалось, <laughs> описувалась дійсність, по суті, такими образами, але Сорокін серед цього жив і про це писав. Не в спогадах, не видумував, не оглядаючись, не тоді, коли стало можна, там в часи перебудови чи в 90-ті. Він писав це тоді, в 77-му році, коли зрозумів, що він не хоче їсти оцю норму. Він не хоче, так як всі, жерти оце гімно, вибачте.
Ось такий Сорокін. Через це, мабуть, його дуже любить Геніс і вважає, що Сорокін заслужив Нобелівську премію. До речі, це якби тільки частинка роману «Норма», те, що я розповів. А сам роман, він досить такий великий, але він складається з кількох частин, між собою не пов'язаних і навіть по сюжету між собою не зв'язаних. Ну, по-своєму кожен цікавий, але мені найбільше подобається оця частина з нормою. Тому що і я десь застав, і я теж їв, куди від того дінешся. Я їв теж, живучи в Радянському Союзі, свою норму, і вона десь і зараз нав'язується теж така норма, яку кожен мусить з'їсти. Ну, правда, зараз уже легше. Зараз можеш і не їсти. Хоча можеш і не їсти, по-моєму, вся Росія жере. Ось така ситуація з нормою, ось така ситуація з Стівеном Кінгом, така ситуація з Володимиром Сорокіном. Оце я трошки хотів розказати, просто без причини. До наступних зустрічей.